Всім привіт! З вами RoomBA подкаст та я Олеся Богоніс. Сьогодні у нас в гостях Богдан Дуда, який, який є одним із провідних дата-аналітиків в EPAM. Привіт, Богдане!
Та, привіт.
А в тебе сьогодні хороший настрій?
Ну, відносно. Так.
Окей, ти не проти, якщо ми поговоримо про актуальність дата-аналізу і дата-скілів як таких?
Е, Та ми весь час про них, в принципі, говоримо так, і, значить, я не проти.
Що так печально?
Ну, то чого печально, будемо, значить, розмовляти.
Окей. А розкажи, будь ласка, чому саме дата-скіли є зараз на піку такої популярності і варто звернути на них увагу?
Ех, ну, я думаю, може, варто, в принципі, зайти здалеку. Я думаю, що в тій чи іншій мірі всі люди, вони є дата-аналітиками. Ми всі аналізуємо якісь дані. Наприклад, всі маємо свою зарплату. Ми її аналізуємо, чи її витрачати, чи заощаджувати, чи інвестувати. Інвестувати в долари, чи інвестувати в гречку, що більше виросте в ціні і таке інше. Але ми всі це робимо з різною, власне, ефективністю. І ми це робимо відносно непрофесійно, тому що у нас є мало даних. Умовно, одна цифра, там наша зарплата тридцять днів. Е, але навіть для людини це важливо, вміти аналізувати свої дані. Тоді що говорити про компанії, які мають дуже багато даних, для яких дуже важливо є тримати руку на пульсі, аналізувати свої продажі, розуміти свої запаси на складі, розуміти свої фінанси. І, власне, конкуренція змушує дуже скрупульозно до того ставитися, і чим краще компанія аналізує свої дані, чим краще компанія розуміє свої дані, тим вона буде ефективнішою. І тому, якщо компанія хоче перемагати в конкурентній гонці, то вона має дуже, ну, з особливою увагою ставитися до аналізу своїх даних.
Завжди ніби тримати руку на пульсі. От ти коли спочатку почав розповідати про те, що фактично кожна людина є свого роду дата-аналітиком, я собі згадала, я сьогодні вранці їхала в офіс і думала про те, що варто зробити лазерну корекцію. Потім порахувала, скільки я кожного місяця витрачаю на лінзи, і той період, який я їх ношу, той бюджет вже давним-давно перевалює за вартість операції. То можна вважати, що я <laughs> фактично заперформила якийсь аналіз даних свого життя.
Так, звичайно, такий мінімальний, але в принципі так.
Окей, це круто. Скажи, будь ласка, А от з якої професії, на твою думку, найкраще перекваліфіковуватися або доповнювати собі е, от якийсь технічний стек саме навичками дата-аналізу?
Ну, я думаю, тут залежить, що ти будеш аналізувати. Та, якщо, умовно кажучи, ти будеш аналізувати фінансові дані, то, звичайно, фінансовий досвід він буде дуже корисний. Так само, якщо ти будеш аналізувати медичні дані, медичний досвід буде корисний. І тому що в даних дуже важливо є розуміння контексту. Тому що якщо ти будеш мати просто цифри, дуже легко, навіть маючи гарно збудовані цифри, дуже легко зробити невірні висновки. Наприклад, який розповідаю завжди приклад, от кажуть, статистичний факт. тридцять відсотків злочинів е, здійснюється в стані алкогольного сп'яніння. Якщо лінійно мислити, то виходить що? Що сімдесят відсотків злочинів роблять тверезі люди. То виходить, що тверезі набагато небезпечніші, ніж в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, так.
О, тому завжди потрібне розуміння контексту.
Угу.
Бо інакше мені буде страшно, що ти сьогодні біля мене сидиш, власне, твереза.
<laughs> Завтра, щоб тебе не лякати, я прийду в офіс. Жарт. До речі, а скажи, будь ласка, я от недавно прочитала таку статтю про те, що е, американські аналітики прогнозують, що дата, е, кількість дати спеціалістів до дві тисячі двадцять шостого року е, виросте на двадцять шість відсотків. Тобто у них там умовно зараз є якась кількість, вона має increase in до двадцять шостого року. В той же час українські аналітики прогнозують, що в нас той самий відсоток буде збільшиться в межах одного року. Як ти думаєш, чи є сенс взагалі зараз починати тим, хто ще не почав?
Починати сенс, в принципі, є завжди питання. Ну, якщо тобі це подобається, якщо тобі подобається куперситися в цифрах, якщо тобі подобається працювати з таблицями, аналізувати, коли ти задоволення отримуєш, що в тебе вийшло там то, що ти хотів, коли тобі подобається мислити, там, подивитися на ті стовпчики, подивитися під тим кутом, під тим зрізом, ну, ну, сенс є завжди.
Ну, грубо кажучи, якщо ти фанат Excel.
Ну, Excel – це є один з інструментів. Одного інструменту завжди буде мало, тому що в аналізі є різні цілі. Так? Якщо тобі потрібно налаштувати якийсь глобальний, регулярний аналіз, який ти дивишся там кожен день, які продажі були завчора, які запаси на складі завчора тощо, то треба мати там, наприклад, Power B I. Excel – це більше такий flexible tool, який тобі дозволяє щось таке невелике, але рахувати швидко там.
Тому, ну, хороший дата-аналітик має мати такий, ну, набір інструментів, якими він може, ну, як умовно кажучи, там є е, машина спортивна, є машина джип, залежно куди ми будемо їхати, для того є різні види транспорту.
А, окей, а який от в тебе цей золотий набір інструментів, який тобі дозволяє ефективно виконувати свою роботу?
Ну, S Q L – це така класика. Навіть деколи кажуть, якщо людина не розуміє S Q L запитів, то вона самотужки не зможе скласти меблі від IKEA. Е, ну, значить, Power, значить, Power B I у мене це і Excel. Excel — це було перше, з чого я починав, це ще було у дві тисячі сьомому році. Е, я пройшов, ну, всі версії, які були з цього часу. Я ще пам'ятаю Office дев'яносто сім, Office дві тисячі три, дві тисячі сім і так всі-всі-всі.
Ого.
Е, та, я майже можеш назвати Office, я тобі скажу, що з'являлося нового в тому офісі.
Давай, а давай попробуємо. дві тисячі восьмий рік.
Не було такого, <laughs> сьомий був.
Гарно, бачу, знаєш. Е, добре. Е, також недавно десь прочитала, що е, з періоду ковіду інформація почала старшати значно шви-, е, значно швидше, тобто з'явилась набагато більша кількість старої інформації. А скажи, будь ласка, яким чином це впливає загалом м, на сферу торгівлі і ті, де найчастіше застосовується м, дата-аналіз?
Ну, актуальність інформації, воно, ну, завжди залежить, яка інформація. Так, умовно кажучи, якийсь там так COVID, наприклад, ну, він дуже змінював настрої споживчі, так, і там маркетинговому відділу чи компаніям, які займаються там роздрібом, їм потрібно було це враховувати, щоб змінювати свої стратегії. Так, і там, умовно кажучи, якщо компанія бачить зміну поведінки споживачів, в неї є належні дані, які вона може проаналізувати і швидко зробити висновки, так, вона може реагувати, може змінювати свої там стратегії, тактики. Найкраще це видно оце, е, онлайн, власне, комерції, та, тому що коли ми заходимо на сайт на кшталт, наприклад, розетки, вони можуть проаналізувати, там, мовно кажучи, наскільки ми глибоко скролимо вниз, які фільтри ми використовуємо, наскільки ми читаємо там характеристики, значить, або не читаємо.
Ага.
І вони можуть швидко змінювати, власне, під ті зміни споживачів, які, власне, на них стаються.
Ну, це, знаєш, е, як Big Brother в Америці, постійний догляд за тобою, твоїми діями, і ми навіть можемо не підозрювати, що вони настільки глибоко фіксуються. А, але от скажи, ну от, а якщо швидкість реагування недостатньо швидка, тобто тенденція ем, починає змінюватися, ми працюємо ще зі старшими даними, і, грубо кажучи, за місяць часу вони вже будуть не актуальні, а в нас до того готова там чи колекція одягу, чи якась нова лінійка техніки.
Е, ну, е, суть, якби, дата-аналізу – це є обробляти дані і робити якісь висновки. Так, е, за цими висновками вже хтось далі має діяти, та продажники мають реагувати по-своєму, там, якщо там вийшла з моди, робити якісь акції або шукати такі ринки, де ще не вийшло з моди. Тобто аналіз даних – це певно, це важливий, але це не основний етап, значить, в принципі. Його завдання ті дані зібрати з різних джерел, сорсів, з'єднати десь там в одне місце, візуалізувати, представити. От у нас є така ситуація. Якщо ці дані застарілі, тобто ситуація відображається неправильно, але дата-аналіз – це таке певне дзеркало. Воно показує, що є.
Ну так, але нема на те ради. А, а чи можемо ми от, е, цей аналіз застосовувати навіть для якихось маленьких виробництв, де е, кількість інформації отриманої складає менше ста терабайт? Бо, наскільки я чула, це ввідний якийсь ввідний маркер.
Ну, моя особиста думка, що всі, в принципі, бізнеси мають аналізувати дані, мають користуватися тим. Ну, умовно кажучи, якщо компанія займається виробництвом, тобто в неї є якийсь певний склад, тобто вона повинна аналізувати, скільки вона чого продала, щоб підкупити сировини і щоб далі можна було виробляти. І вона повинна слідкувати, щоб не купляти забагато сировини, яка буде лежати, яка буде не потрібно виробництву. І кожному бізнесу це буде корисно.
Ну так, цілком згодна з тобою. Тепер залишилося придумати <laughs> ідею для бізнесу, бо дата-аналітик у нас вже є. А, окей. Зараз я тебе познайомлю з нашою новою рубрикою. Я думаю, ти вже з нею плюс-мінус знайомий. Вона називається «Антибліц». Чув про таке?
Ні, знаю, що таке бліц.
Ну, зараз будемо йти від позитивного. Е, отже, суть полягає в тому, що я тобі ставлю банальне звичайне питання, а тобі потрібно дати на нього протилежну відповідь. Грубо кажучи, чим зазвичай снідає нормальна людина? І тобі на гадку мало б спати, е, спасти не якийсь омлет чи вівсянка, а там шашлик, чіпси, гамбургери і щось таке. Але в тому контексті професійному.
Окей, давай спробуємо.
Будемо пробувати. Окей.
Ризикнемо.
Отже, перше питання. Е, які основні скіли топ п'ять потрібно мати для того, аби стати успішним дата-аналітиком?
Ну, лінощі, неуважність, розсіяність, може, байдужість. Треба відкрити Біблію, значить, почитати гріхи.
А, О, байдужість моя улюблена, завжди нею користуюся. Ем, особливо на роботі. Окей, е, друге питання. Скільки, яка найменша кількість часу, що потрібна для того, аби опанувати цю професію?
Все життя.
О, Окей. Знаєш, згадалася оця черепаха з панди кунг-фу, цей сенсей, який е, намагався усвідомити філософію впродовж всього свого життя.
Ну, насправді, дата-аналіз так швидко змінюється, інструменти настільки вдосконалюються, що ти, ну, таке відчуття, що ти щораз більше відстаєш. Тому оця фраза та, з книжки «Аліса в країні чудес», треба бігти, щоб залишатися на місці, треба бігти зі всієї сили, а щоб ще рухатися вперед, то треба, значить, бігти ще в два рази швидше.
Льюіс Керрол ніби наперед створив ту актуальну фразу. Думаю, що через сто років ми теж будемо нею користуватися. Окей. Третє запитання. Чи достатньо вміти написати Hello World, аби отримати сіньорну позицію дата-аналітика?
Ну, якщо це антибліц, то однозначно.
Окей. Скажи, будь ласка, можливо, в тебе є якась порада для майбутніх опановувачів професії дата-аналітика?
Ну, якщо це вже не антибліц, якщо серйозно говорити, ну, технічні знання, там, умовно кажучи, як джойнити, як робити pivot, unpivot, можна на Ютубі подивитися, повторити кілька разів і можна навчитися відносно легко.
Вже ні.
Але щоб робити правильні висновки, такі, як я говорив на прикладі алкоголю, там, та, то потрібно все-таки розуміння контексту, потрібно розуміти цей домен, розуміти сферу.
Угу.
І е, дані самі по собі, вони можуть розказати різну історію. Воно все-таки залежить від того, як ти то сприймаєш, наскільки глибоко ти це розумієш. І тому, ну, якщо ти, мовно кажучи, там, фінансовий аналітик або медичний, то потрібно, от, власне, вчити ті фінанси і, маючи технічний навик плюс розуміння контексту, тоді, власне, можна бути хорошим дата-аналітиком.
Ну, тобто суть, власне, полягає в тому, аби правильно використати ті дані, які в тебе є. Вміти правильно використати.
Зробити правильні висновки. Та, як то кажуть, Power B I – це така піцерія, яка дозволяє з сирих інгредієнтів, сирих даних зробити те, що тобі треба. Але ти повинен дуже добре розуміти, що тобі треба. Треба.
От, власне, ми вам бажаємо дуже добре розуміти все, чого вам треба. Підписуйтесь, ставте коментарі. З вами був RoomBA подкаст та Богдан Дуда. До зустрічі!